У березні поточного року юридичний відділ Мукачівської міської ради працював в штатному режимі та здійснював свою діяльність за такими напрямками. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та опрацьовано тридцять сім рішень Мукачівської міської ради, тридцять вісім рішень її виконавчого комітету та тридцять п'ять розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. В той же час спеціалістами відділу прийнято участь у сорока семи судових засіданнях, які проводились у судах загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, впродовж березня поточного року восьмим апеляційним адміністративним судом засилено рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, яким відмовлено у позові Головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області про стягнення суми податкового боргу з Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота і адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Зокрема, за березень поточного року відділом забезпечено проведення одного засідання адміністративної комісії, яка розглянула одинадцять протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної кількості протоколів адміністративної комісії винесено одинадцять постанов, вісім з яких про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафу на загальну суму три тисячі дев'ятсот десять гривень та три постанови про закриття провадження у справі.